Вітаю, це програма Hot News. Про останні події дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Країни BRICS здають позиції. Прогнози учасників Світового економічного форуму у Давосі. Женева-два. Чи буде діалог між владою та опозицією Сирії? Прибутки зменшились. «Газпром» оприлюднив суперечливу фінансову звітність. І останні новини зі світового автомобільного ринку. Хто отримав статус найбільш успішного автовиробника? В столиці Єгипту пролунав вже третій вибух за останні кілька годин. Як і попередні напади, він був спрямований проти силовиків. Остання бомба розірвалась біля поліцейського відділку в передмісті Каїра. Даних про жертв наразі немає. Найбільшої шкоди завдав перший теракт, що стався біля штаб-квартири поліції та сил безпеки. За останніми даними, від вибуху замінованої автівки загинули четверо людей. Кількість поранених наближується до сотні. Від нападу постраждала будівля музею. Від другого вибуху, що стався також поблизу поліцейського відділку, загинув один правоохоронець. п'ятнадцятеро людей зазнали поранень. Країни блоку BRICS – це Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південно-Африканська Республіка – показали швидке зростання за останні роки, але сьогодні починають збавляти оберти. Чи зможуть країни блоку MINT – це Мексика, Індонезія, Нігерія та Туреччина – посісти їхнє місце? Частина учасників Світового економічного форуму у Давосі вважає, що в цьому сенсі дві тисячі чотирнадцятий стане вирішальним роком. На думку представників ем ве еф, у складі кожного блоку країн, якому пророкують зростання, є слабкі ринки.
With a big current account deficit, that means that depends on too much external capital, and the country has a high inflation rate, which means domestic economy is a little bit overheated.
Ці країни мають великий бюджетний дефіцит, тобто вони залежать від вливань з-за кордону. Водночас це негативно позначається на динаміці інфляції. Загалом економіки цих країн втягнуті до фінансового вихору.
Although, and it's very important to use this opportunity to do the structural reform, carry on the policy to rebuild the fiscal space and to tighten monetary policy.
Вони мають запровадити структурні реформи, зокрема попрацювати над своїми бюджетами та консолідувати усі наявні ресурси.
Бразилія та Індія з блоку BRICS, Індонезія і Туреччина з блоку MINT – ось країни з найбільшим дефіцитом бюджету. Чи вдасться їм розв'язати усі проблеми за цей рік? Думки експертів з цього приводу розділились.
Китай обурили заяви японського прем'єра Сіндзо Абе щодо напруженості у відносинах між двома країнами. В кулуарах форуму у Давосі посадовець порівняв взаємини Пекіна і Токіо із суперництвом Німеччини і Великої Британії напередодні Першої світової війни. Мовляв, економічні зв'язки цих країн не завадили їм розпочати воєнні дії.
Заяви керівників Японії свідчать про те, що вони мають хибне уявлення про історію. Було б краще, якби вони усвідомили все, що Японія заподіяла Китаю у роки війни і за останній час, замість говорити про британсько-німецькі відносини перед Першою світовою.
Натомість у японському уряді поспішили запевнити, що у своїх коментарях прем'єр не мав на увазі можливої війни з Китаєм. Останнім часом між країнами спалахнула територіальна суперечка довкола островів у Південно-Китайському морі. Кожна зі сторін вважає їх своїми. Працівники платинових шахт у Південно-Африканській Республіці розпочали новий страйк. Вони знову вимагають підвищення заробітних плат. Роботодавці запропонували їм вісім відсотків надбавки, але профспілки відхилили цю пропозицію. Нині шахтарі заробляють близько триста шістдесят євро і хочуть отримувати в два рази більше.
Вони кажуть, що якщо ми не будемо працювати, це зашкодить економіці Південної Африки. Але згадайте, що працівники висунули вимогу. Вони дуже тяжко працюють під землею і при цьому не заробляють достатньо для існування.
В дві тисячі дванадцятому році страйки завершились трагедією. На платиновій шахті Марікана поліція хотіла розігнати протестувальників. Вона відкрила вогонь по гірниках, які кинулись на правоохоронців з камінням. Тоді загинули тридцять чотири людини. У канадському Квебеку пожежники і поліція намагаються знайти тридцять осіб, що пропали безвісти після пожежі в будинку для людей похилого віку. Загибель п'яти мешканців уже підтверджено. Вогонь, що спалахнув вночі, швидко знищив дерев'яну будівлю. На двадцятиградусному морозі пожежники півдоби намагались загасити полум'я. Боротьбу ускладнювало те, що на такому холоді вода замерзала надто швидко. Чи буде діалог між владою та опозицією Сирії, намагаються передбачити учасники конференції «Женева-два». Поки що представник опозиції озвучив головну вимогу – створення перехідного уряду та відставка Башара Асада. Однак офіційний Дамаск заявляє, що це питання навіть не обговорюватиме. Водночас сторони висловили готовність вести переговори про зупинку бойових дій та створення гуманітарного коридору для постачання допомоги потерпілим та біженцям. Це лишається і головним пріоритетом міжнародної спільноти.
Визначити, що необхідно зробити в першу чергу, не складно. Це питання доброї волі, лідерства і вияву ініціативи тих політичних лідерів, які справді впливають на розвиток ситуації щодо сирійської кризи.
Економіка Кіпру за минулий рік скоротилась на п'ять з половиною відсотків. Це припущення озвучили в Міністерстві фінансів. Якщо прогноз підтвердить офіційна статистика, то все не так погано, адже ринок чекав на більше зменшення. Отримавши десять мільярдів євро допомоги від Єврокомісії та Міжнародного валютного фонду, острів готувався до найгіршого. Тут чекали на сім з половиною відсотків скорочення за підсумками минулого року. До речі, саме такий прогноз робив Міжнародний валютний фонд. «Газпром» оприлюднив суперечливу фінансову звітність. За підсумками третього кварталу дві тисячі тринадцятого року прибутки компанії зменшились на десять відсотків в річному обчисленні. Результат – п'ять мільярдів дев'яносто два мільйони євро. Варто зазначити, що прогнози ринку були б гіршими. Але за перші дев'ять місяців минулого року «Газпром» покращив результати. Чисті прибутки за період січня по вересень зросли на майже чотири відсотки, а виручка збільшилась на тринадцять відсотків. Усе це проти аналогічного періоду дві тисячі дванадцятого року. І останні новини з автомобільного ринку. Toyota підтвердила свій статус найбільш успішного автовиробника світу за обсягами продажів. Японці залишили позаду General Motors і Volkswagen. Результат дві тисячі тринадцятого – дев'ять мільйонів дев'яносто вісім тисяч машин по всьому світу – це плюс два відсотка. Результат General Motors – дев'ять мільйонів сімдесят одна тисяча автівок – це плюс чотири відсотка. Щодо Volkswagen, то тут дев'ять з половиною мільйонів за рік або на п'ять відсотків більше. Toyota не планує зупинятись на досягнутому результаті. Мета компанії на цей рік – взяти висоту десять мільйонів машин. І керівництво не сумнівається, що амбітна ціль є цілком досяжною. Японський виробник вже здобував титул лідера за продажами з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий роки. Згодом знадобилось два роки на відновлення потужностей, які постраждали від природних катаклізмів в Японії і Таїланді. Вам цікаво, як можна підвищити конкурентоспроможність і знизити шкідливі викиди? вісімдесят відсотків підприємців Європи назвали основним своїм бажанням скорочення витрат на енергоносії, особливо на пальне. Існує проект, ініціатори якого вчать транспортні компанії заощаджувати. Ця компанія – одна з найбільших у Шотландії виробників паперової рекламної продукції. За величезних обсягів роботи навіть найменша оптимізація призводить до відчутної економії коштів на паливо та зменшення шкоди довкіллю. Більшість мікроавтобусів компанії працює на біопаливі, а ще вони співпрацюють з програмою «ЕкоСтарс».
дві тисячі п'ятого року ми знизили викиди вуглецю на сімдесят відсотків. Іншими словами, завдяки «Екостарс» ми змогли зменшити шкоду природі на сорок тонн вуглецю на рік.
Екологічний підхід, окрім зменшення шкоди довкіллю, має ще деякі переваги. Наприклад, він дав цій компанії фору у змаганні за державні контракти і допоміг виграти тендер, оголошений шотландською владою.
Контракт на триста п'ятдесят тисяч фунтів на рік, а ми уклали його на три роки. Це дозволило нам відкрити дві вакансії і підвищити обіг на чотирнадцять відсотків за дванадцять місяців.
Британський проект створений у дві тисячі дев'ятому році. Зараз працює в сьоми країнах. За цей час по його консультації звернулись чотириста транспортних підприємств.
Ми інспектуємо транспортні компанії з точки зору довкілля. Ми дивимося, як водії витрачають пальне, як вони їздять, яке додаткове обладнання використовують і таке інше.
Варто відзначити, що цей проект лише частина рамкової програми конкурентоздатності та інновацій. Попит на послуги великий.
У нас були компанії, які змогли заощадити до тридцяти відсотків витрат на пальне. Але в середньому результат, який ми отримуємо, це п'ятивідсоткова економія. Екологічний ефект пропорційний.
Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти одеса регіоньюз крапка ю а та медіахолдинг сто крапка ком. Хай щастить, побачимось.